Італійський десерт, який підкорив світ, і не дарма. Цю вершкову ніжність із кавовими нотками складно не полюбити з першої ложки. Привіт, мене звати Катя, я кулінарний ентузіаст, і сьогодні запрошую вас приготувати тірамісу з пастеризованими жовтками за рецептом італійського кондитера Джузеппе Дель Анна. Починаю з приготування сиропу. Я заварюю каву у гейзерній кавоварці, але підійде будь-який інший спосіб – еспресо-машина, дріп або навіть розчинна. Переливаю каву в широку неглибоку ємність з плоским дном, трохи більшу, аніж савоярді. У гарячій каві розчиняю 40 г цукру та залишаю охолоджуватися. Тепер готую сироп для пастеризації жовтків. У ковшик із товстим дном вливаю воду та всипаю решту цукру. Ставлю на середній вогонь, доводжу до кипіння і зменшую нагрів. Паралельно починаю збивати жовтки, поки маса не стане світлою і пухкою. Продовжую варити сироп, поки він не досягне 121 градуса Цельсія. Контролюю температуру за допомогою термометра або ж до консистенції повільно падаючої краплі. Знімаю з вогню і даю хвилину постояти, щоб зникли бульбашки. Потім тонкою цівкою вливаю сироп у жовтки, продовжуючи збивати іще близько 10-12 хвилин до повного охолодження суміші. Тепер відважую вершки, додаю до них маскарпоне, трохи поєдную їх лопаткою. Після чого спочатку на низьких обертах, а далі вже на вищих, збиваю суміш до густої стійкої текстури. Звичайно ж, це також можна зробити ручним міксером. До вершкової маси додаю третину жовтків, акуратно їх поєдную лопаткою. Потім додаю решту і знову обережно перемішую до однорідності крему. У вже холодний кавовий сироп додаю ром, також підійде кавовий лікер. Звісно ж, цей крок не є обов'язковим. Збираю десерт у формі розміром 20 на 30 см. Занурюю савоярді в сироп на кілька секунд і одразу викладаю у форму. Не перетримуйте, інакше печиво розмокне. Навіть якщо спершу воно здається сухим, волога з крему зробить свою справу під час стабілізації у холодильнику. Викладаю половину крему, розрівнюю. Потім другий шар печива і знову крем. Вирівнюю верхівку, накриваю плівкою та ставлю в холодильник на ніч.
Отже, мій тірамісу провів у холодильнику цілу ніч, цього буде достатньо для стабілізації, навіть більше ніж, і нарешті його можна скуштувати, тож давайте відріжемо шматочок. Перед тим, як куштувати десерт, посипаю його какао-порошком. Якщо хочеться додаткової святковості, збийте окремо вершки з невеликою кількістю цукрової пудри та прикрасьте верх, відсадивши крем через кондитерський мішок з бажаною насадкою, а вже тоді посипайте какао. І незважаючи на те, що Катя в кадрі сказала, що хоче відрізати шматочок, за усіма канонами тірамісу сервірують просто ложкою. Угу. Це воно. Великим плюсом ще є те, що він не надто солодкий. Я прям обожнюю таке, коли ти відчуваєш не тільки смак цукру, але й ще чогось. Тобто є кавовість, є вершковість сиру маскарпоне, є алкогольна нотка, звичайно, що ви ще додавали алкоголь, але в будь-якому випадку це буде смачно.
Дякую, що подивились відео до кінця, поставили лайк чи залишили коментар. До нових смачних зустрічей!